На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Київметрополітен за 3,2 мільйони гривень хоче купити 4 насоси. Зеленський нагодує гостей на офіційних прийомах у 2025 році на 3 мільйони гривень. Для навчальних закладів Шевченківського району столиці хочуть придбати фруктових соків на понад 5 мільйонів. Ділянку теплотраси на Печерську відремонтують за 9,7 мільйонів гривень. «Київгаз» заплатить 4 мільйони гривень за повірку лічильників. Нагляд за ремонтом шляхопроводу на Полярній оцінили у 1,3 мільйони. Театр Франка купує операторський кран за 2,8 мільйони. Шляхопровід на перетині Богатирської і Лугової готують до ремонту. «Київпастранс» витратить 3,1 мільйон гривень на запчастини для білоруських автобусів. «Київводоканал» готується до ремонту насосних станцій на Троєщині та Оболоні. У Деснянському районі за понад 67 мільйонів гривень замінять вікна і двері у житлових будинках. Апеляційний суд Києва заплатить понад 47 мільйонів гривень за утримання своєї нерухомості. Київрада заплатить сервісно-видавничому центру за миття машин. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Дмитрівка планує закупити 10 квадрокоптерів. На поточний ремонт доріг Бучанської громади витратять 16 мільйонів гривень. У Білій Церкві готуються до будівництва нового дитсадка. Вишневе заплатить майже 114 мільйонів гривень за теплову енергію, вироблену альтернативним способом. На прибирання кладовищ Білої Церкви планується спрямувати 4,7 мільйони гривень. Вишгород заплатить 3,2 мільйони за прибирання великогабаритного сміття. Мерія Білої Церкви витратить чверть мільйона на квіти для урочистих заходів. Гостомель заплатить 2,5 мільйони гривень за харчування школярів пільгових категорій. Біла Церква купить 50 приладів нічного бачення для Сил оборони України. У Борисполі за 40 мільйонів гривень зібралися масштабно реконструювати котельню. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Тож шукайте посилання на ці тендери у описі до відео.